От, ну і не всі його люблять чомусь там десь в Москві починають клуби малювати. От, е, прізвище, але ім'я і об'єкти. Я не знаю, чи всі церкви Юра ви вже замалювали, чи ще не всі. Ще не всі, значить, я вам бажаю замалювати всі церкви Юра і все, що ви є. Безперечно, це і поезія відчувається, і музика, яка, бо я є музикознавцем, так? У всьому тому вашому наборі якісь такі вибрані об'єкти, бо в нас гарні теж художники, які в цьому добре розуміються. Я на всяк випадок опитав, чи їм подобається, і ніхто мені не сказав, що їм не подобається. Ну, це дуже важливо, то ж конкуренція. О, тому е, гарно, що музей продовжує робити такі виставки найближчих до нас представників найближчих до нас міст, а Стрий – це місто високої культури, де є і мистецька, художня, і той, про той заклад, в якому ви працюєте, дуже добре, що там є представники професіонали високого рівня, ну і мистецької, політичної, музичної культури, література. В Стрию все це є, це також ніби наш конкурент, правда? Ну ми не дамося, ми не дамося, навпаки, будемо товаришувати, об'єднатися і чекати нових ваших виставок. Так що я вам бажаю мистецтва, щастя і здоров'я, всього найкращого.
Дякую, дякую, пане.
Дякую.